Організатори й учасники благодійного концерту «Сталевий промінь волі» кажуть, задоволені не лише тим, що вкотре вдалося зібрати немалі і дуже потрібні гроші для підтримки бійців Добровольчого українського корпусу. Водночас, як позитив, відзначають, що із кожним таким заходом публіка стає свідомішою.
При проведеному третьому заході фактично 100% публіки це була зацікавлена аудиторія, які знали, що вони йдуть саме на Сталевий промінь волі, що вони своєю участю будуть підтримувати іменно добровольчий український корпус. Це дуже радувало, це тішило, тому що, як я вже неодноразово говорив і зараз кажу, що коли є зацікавлена аудиторія, то на 100% відбувається обмін енергетикою, обмін цими емоціями. Музикант віддає і музикант отримує. Тому це не може не радувати. Аудиторія була прекрасна.
Традиційно у концерті «Сталевий промінь волі» з музичною програмою поєднали літературні читання.
Ці якраз літературні такі вкраплення в концерт, вони формують певне таке інформаційне поле, що саме концерт хоче донести до слухача. І, як зазначив Святослав, люди дійсно прийшли свідомо проявити свою громадянську позицію і укріпити їх в правильності їхньої громадянської позиції, донести до них в легкій, доступній віршованій формі ідеологію українського націоналізму, тобто те, що ми сповідуємо, і те, що люди десь інтуїтивно відчувають, але, можливо, хтось ще не осмислив себе націоналістом. От, можливо, хтось вагається. От якраз літературна частина концерту, вона доносить такі меседжі.
На підтримку добровольців українського корпусу, які ціною свого життя і здоров'я на передовій оберігають мир у нас, на третьому концерті «Сталевий промінь волі» вдалося зібрати 10,5 тисяч гривень.
Вони будуть потрачені цього разу на потреби нашого побратима, який зараз в лікарні лікується, друг Чуб.
Від поранення на фронті.
Він отримав поранення на фронті і зараз перебуває в лікарні і потребує багато коштів. Тому дуже дякую всім гуртам за такі концерти, за те, що ми маємо можливість організувати і запрошую. Також дякую всім тернополянам за те, що вони долучаються до цих концертів, приходять, роблять свої пожертви.
Тепер організатори «Сталевого променя волі» запрошують на нове патріотичне мистецьке дійство – концерт «Я живий». Захід буде масштабнішим та відбудеться у концерт-холі «Подолян». Зібрані там гроші підуть на підтримку воюючих підрозділів Добровольчого українського корпусу та бійців 138-го центру спецоперацій. Благодійний концерт «Я живий» в Тернополі планують провести 31 травня.